Всім доброго дня. Іду годувати курей яблуками. Їздила до тата прибирати квартиру. І там у нас садочок був завжди, навіть два садочка. І ми в дитинстві бігали, збирали ці яблука, <laughs> їх там постійно тирили. А тепер прийшла, дивлюсь, вони там всі попадали. Вже початок листопада, в цьому році тепло, і вони ще лежать в нормальному стані. То, що зіпсувалися, повирізала. І знову продовжую тиріти, як в дитинстві. Так, а перед цим треба ж квочку випустити мою. Сидить моя мадама в модному туалеті і квокає. Сьогодні виходить другий день тільки. Ще така ця квочка дуже важка, і вона дуже довго відходить. Що б тільки не робили, все одно чотири-п'ять днів вона сидить і квохче. Потім вже заспокоюється. Зараз випущу її погуляти. Гарний день, тепло, піде гуляти. Ось випустила. Оце ми так кожні двадцять п'ять днів, оце ми з нею так граємося. Моя улюблена куриця. І отака, з малих вона була сама улюблена. У мене багато їх улюблених, я всіх їх люблю, а ця у мене сама улюблена, отака у мене попалася. Квочка справжня. І незалежно літо, зима чи щось, кожні двадцять п'ять днів, ну це повезе мені іноді, тридцять днів може вона насідати на яйця. І оце ми квоччимо ходимо з нею постійно. Зараз пущу, дам яблука, але вона ще завтра вона вже може не одразу. Куди? Куди? Вискочила. Зараз. Зараз загонимо. Зараз. Он. Повискакували мені ці. Порозбрасували вже яблука. А ця квохче, квохче. Зараз покидаємо вам. Думали, що я їх випускаю гуляти. Ага. Ідіть, їжте яблучка. О, дивно, що квочка одразу другий день не побігла до гнізда. Вскочила, встигла вскочити, поки вони повискакували. Вона бігом-бігом і вскочила.
Так. Давайте. Ну, іди сюди. Оце теж Чарлічка. Така класна і оця. Та всіх я їх люблю. Розтягали. Давайте я вам там кину. Розтягали. Щось хотіла розповісти і вже вони мене відволікли. О. Зараз ото покупається, покупається і піде знову сідати на яйця. Яблуки люблять. Зазвичай у нас своїх яблук вдосталь, а в цьому році щось немає. Немає ні падалок, ні таких яблук, нічого немає. Щось не знаю, чи померзло у нас тут все навесні. Доводиться отак ходити, побиратися. Десь щось хтось дасть, щось надзьобають. Отак. Тому так. Що квохчеш? О, все, зараз бігом-бігом треба забирати її. Так, прийшла я, не встигла я її раніше схопити. Ага, вона вже побачила яйця і усілася. Треба було раніше. О, а там одна теж сидить. Несеться ці. Ось так. Пішли додому. Куди ти? Я тебе вивела, щоб ти погуляла, а ти вже тут сидиш. Давай, виходимо, виходимо на вулицю. Випустила, а то видумала мені там сидіти. Не сезон зараз на яйцях сидіти. Всім доброго вечора. Йду годувати курей. Вже темно, світла немає, а вони мене он ходять, чекають. Вже потемніло, деякі самі стійкі очікують. Зараз буду щось вигадувати, дивитися. Зараз підемо з вами. Я трошки вже тут. Так, ідіть там, заходьте в іншу сторону. Відкрила тут, щоб було їм хоч щось видно, але вже нічого не видно. Зараз у мене тут різні пристосування, щоб було зручніше. Зараз візьму лампу.
Так, отака лампа. Ось. Буду включати і зерна приготувала. Буду їм зараз вставляти. Вставляти. <laughs> Ой, а вони... Що ви чекаєте? Біжіть в курник з іншої сторони. Вигадали мені тут. Зараз так зайти не вийде. Потушу спочатку зайду. А то хитренькі. Самі хитренькі тут мене очікують. Включу лампу. Ось так підчепила. Курник невеликий, їм вистачає. Зараз піду їм їсти і нести. Так, насипала їм трошки. Ось так вони їдять. Більш-менш видно. А, й, а, й, а деякі щось не йдуть їсти. Що таке сталося? Вже темно, не хочете їсти чи не бачите? Що це таке не їмо? Що таке новина перший раз? Бачите, недостатньо світла, і вони щось уже не хочуть іти їсти. Коли є у нас світло в курнику, таке яскраве, нормальне, то вони їдять, а ці щось, мабуть, нагулялися, наїлися, вже не хочуть. Ну нічого, нехай їдять. Вранці доїдять. Намагаюсь більше годувати на вулиці, але буває, що пізно приїжджаємо і не встигаю. На вулиці вже темно, доведеться тут їх годувати. Ну, що ти зробиш? Нічого не вдієш. Дивіться, різними. Бачите, яка у мене там зерносуміш різна. Пшениця, кукурудзка, ячмінь, овес є, насіння і ще додаю цей просо. Трошки, трошки проса. Ось таке. Нехай їдять. Такі габадранки, що просто не знаю, але несуть яйця, коли вже холодно, у мене набагато краще, чим коли жара тепла. Не знаю, з чим це пов'язано, вже я і то пробувала, і то міняла. Вранці взагалі збалансовано годую. Там всі додатки, те, що потрібно, додаю. Коротше, пробувала і так, і сяк, і все одно одне і те саме. Такі, мабуть, у мене кури, мабуть. Хоча були і Ломан Брауни, і всі, і все однаково виходить. Хтось мені там писав, що потрібно влітку теж всі додатки давати, все по-різному я пробувала. І так, і сяк, все одно результат один і той самий. Не знаю, з чим це пов'язано.
Ще не виявили. Сидять, продовжують один одного вищупувати пір'я. Більше всього страждають ті курки, що несуть зелені яйця. Більше всього вони страждають. Ось та, та. Ще я помітила, що ті кури, котрі гарно несуться, ходять отакими ободранками. А ті, що рідше нам яйця приносять, ходять такі хольоні, красиві, повністю всі в пір'ячку. Мабуть, так є не тільки у мене. Що ти заглядаєш? Яйце хочеш знести мені, да? Чи що? Не бійся, не бійся. Треба яйця там ще яйце забрати. Одне. Сьогодні мене мої дівчулі підводять. З шістнадцяти курей, скільки там, вісім яєць. Непорядок, погано, погано попрацювали. Включу, прийшла квочці. Ой, сидить в темряві, потім може з'явиться світло, то буде вже зі світлом. А поки що так. Нехай прохолоджується. Вже прохолодно, і тому швидше вона може забутися про насіджування яєць. Коли жара, то це у нас більш довгий процес іде. Воду і їжу обов'язково я ставлю. Тому що, що так, у мене є курка, одна у мене за два дні отак посидить і відходить, інша через три дні, оця сама важка, п'ять днів. Буває чотири іноді, ну взагалі п'ять. І не треба мучити тварин, щоб без води в темряві там десь в холоді сиділи, без їжі це не потрібно. Вони однаково відходять. Це залежить від курки самої. Я не знаю, у мене так, я розповідаю, як у мене. У когось там по-іншому, будь ласка, можна там і в холодну воду, і куди там завгодно, і щоб вона стояла в тазіку з водою, не можна було сісти там добу, ну це взагалі знущання якесь то. І все одно, однаково вони відходять, розповідають три дні. І курка забуде, що таке насіджувати яйця. Так є такі курки, що за два дні забувають і заспокоюються, і все. І думають, і, і нафіга їм це ото потрібно. Так що знущатись і щоб вони сиділи без нічого, не потрібно над тваринами.
Ну, що, дорогенька, пішла я, включить світло, будеш вже тут клювати щось. Поки що так будеш. Так, пішла. Вже темрява така. Поки не закриваю її, на ніч закриваю повністю, щоб хоч не так холодно їй було. Так, вперед. Беремо яйця і вперед. Очікує мене. Два ока. <laughs> Ой, світяться, бачите як? Отак. <laughs> Ой, цікаво. Так, включили нам нарешті світло. Ой, дочекалися, піду вон там лампочку забула, ту, що вмикала, показувала вам. Оце ходи туди-сюди. Нема чим зайнятись. Ой. Ну, що зробиш? Що таке життя? У інших взагалі ще гірше. Так, зараз піду закрию. А то вранці вискочать кури мені. Бувало у мене таке вже, що я забувалася оці двері закривати. І вони у мене вранці пішли по городу з задоволенням. Так, дивлюсь. Ой, похолодало. Часно, я трошки викопала жоржину. Так, оце вимикаємо, забираємо. Чекайте, о, все, додому. Що, гуляєте? Гарно, тепло у вас тут, класно. Да, більш-менш. М. О, так буде краще видно. Сидять, готуються до сна. Хтось голодний ще не доклював. Дуже класно виручає, коли оце таке здоровенне, бачите, вікно у нас є. І коли тепло, так ще влітку відкриваю двері, і виходить, що в курнику дуже гарно все видно. Світло є. Хоча все одно одна така чергова лампочка у мене вон там світиться постійно. Хоча я, чесно кажу, що я пробувала і такі, і такі способи. Не думаю, що світло так сильно на таких звичайних домашніх курей, ну, як це впливає.
Це у кого там тисяча п'ятсот курей, там, да, тоді, да, воно є смисл, там вони їх тримають на яйце, а такі, що помісні кури, як у нас, як у мене, я думаю, що великого значення немає. О, що, моя красавиця? Прийшла, світло включили. Молодець, молодець. Тепер тобі не так сумно. Добренько, пішла. Оце ходжу туди-сюди, туди-сюди, нема чим зайнятися. Ой, як дурень з пісною торбою, з цими курями. Ну, що зробиш? Що? Як завжди, зі мною удвох виходить, а потім ломиться до будинка. Да? Пішли. Ай, <laughs> ах ти моя рідненька. Ніколи ти не, не зрадиш, да, да. Отака у нас, да. Ой, цікаво, прийшла, думаю, заберу її квочечку собі. А вона, дивіться, знесла, ну це таке, це тільки одна така у мене квочка. Сама собі знесла яєчко. Оце так. І сидить на ньому. Яка ти молодець. Зараз заберу тебе, підеш, тому що так вже холодно. Боюсь, що застудишся ти. Піду в курник, вже світло я там потушила, посажу тебе на сідало. Оце ти моя рідненька. Було вже того разу теж раніше, от скільки вона у мене вже третій рік, такого не було. А того разу і от зараз, через день вона отут мені в клітці несе гніздо. І сідає, біднюшечка, вже не даєш так тобі посидіти, так ти сама собі вже несеш яйця. Молодець, молодець. І кво-кво, і квохче, кво-кво, кво-кво. Підем в курник, підем. Прийшла в курник, швидесенько покажу, посадила її, насідала, але довго не можу світити, тому що вона мені в гніздо залізе, а я не хочу. Знаємо її. Так, всі сидять, тепло, на сідалах, молодці. Правда, зерно залишили, не доїли. Нічого. Так.
Отак люблять вони сидіти. Буває, хтось розповідав, що кожна куриця сидить на своєму місці. Кожен раз. Це неправда, вони міняють місця. Є такі курочки, от, наприклад, ота в кінці, вона постійно там сидить. А є, котрі постійно міняють. І півень теж міняє місце. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Треба вимикати, тому що знаємо, чим це закінчиться. Все, закрила курник, не хочу, щоб вона бачила світло, нехай погріється трошки. Тому що два дні була там в клітці. Піду заберу яйце і піду теж відпочивати, втомилася. Так, прийшла в гараж. Ось вона. Вона така крупна дівчинка у мене, і яйце у неї крупне. Тому що хтось розповідає, що коли маленькі курочки там, то у них великі яйця. Може, у когось там і так, а у мене ні. Велика куриця несе великі яйця. Буває іноді виключення, буває. Я не скажу, у мене там така є курочка, абодранка і доходяга, Ломан Сінді. І вона єдина несе дуже здоровенне яйце. Ну це виключення, а не так, що розповідають там якісь то худенькі маленькі доходяги несуть яйця по сто грамів. Да. І ви говоріть, знаєте, є таке, так і тут. Розказати можна багато чого, але це не означає, що буде правда. Так що так, друзі, вже пізно, вечір. Правда, щось я сьогодні вже, мабуть, втомилася і не фотогенічна якась я така. Нічого. Всім гарного вечора, тихої ночі, до зустрічі на каналі Хата біля ставка.